Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 27 січня 2024 року, і ми знаходимося в місті Виноградів Закарпатської області. Сьогодні будемо розглядати детально, а також буде у нас таке невеличке практичне заняття. Будемо вирощувати ківі з насіння. Але спочатку хочу нагадати тим, хто забув або ще не встиг підписатися на наш канал, що ви можете зробити це прямо зараз. Серед моїх знайомих, а також підписників є багато людей, які пробували вкоріняти живці ківі, але мало у кого щось путнє з цього вийшло. Інша частина пішла іншим шляхом. Висіяли насіння з метою швиденько отримати підщепу, потім нащепити культурних сортів, роздати родичам, знайомим, продати і швиденько отримати плоди. Але тут також часто буває так, що за рік повиростали сіянці маленькі, кволі і дуже слабенькі, тобто толку з них майже ніякого. Я хочу поділитися власним досвідом вирощування ківі з насіння. Це процес досить довготривалий і трохи розтягнутий в часі, тому ми його поділимо на декілька частин. Сьогодні у нас перша частина, ми будемо висівати насіння. Ну що ж, почнемо. Для початку нам потрібна серветка паперова, бажано цупка, зубочистка або ніж і, звичайно, плоди ківі. Це плоди, які у мене уціліли, їх ніхто не встиг з'їсти, тому можемо їх використати. Візьмемо ножик, розріжемо один плід впоперек, він вже такий трохи м'ягенький. Бачимо насіння, не знаю, як їх видно. Ось і можна трохи видалити насінин. Ось так вони виділяються насінини. І потім легенькими рухами по серветці ми видаляємо фруктову м'якоть.
І залишаємо ці насінини трохи підсихати. Ніяких скарифікацій, нічого їх не треба видержувати чи щось з ними робити. Трохи підсохнуть, і ми їх будемо одразу сіяти. Я вже тут трохи вибрав і підсушив. Так, далі. Що нам потрібно далі? Далі нам потрібна лійка з водою кімнатної температури, тепличка. Це у мене така міні-тепличка є. Можна використати будь-які ємності, накрити їх поліетиленовою плівкою, зробити там декілька отворів і зійде і це. Такого плану, з-під тортиків, будь-чого. І, звичайно, нам потрібен ґрунт, у якому буде проростати це насіння. Звичайно, я використовую кокосовий субстрат, але так як його у мене немає під руками, то я взяв універсальний ґрунт і додав залишки, який у мене був агроперліт. Все це перемішати, гарно перемішаємо. Гарно перемішаємо і перемістимо в тепличку. Одразу скажу, що перліта додав зовсім трохи. Зараз я з лійки трохи пролю цей субстрат, але без фанатизму. Не треба з нього робити дуже вологий, трохи пролити. Насіння у нас і так будуть розташовуватися на поверхні. Так. Зробили, трохи зробили. Достатньо. А зараз треба цей ґрунт трохи утрамбувати, для того, щоб насіння не провалювалося всередину, тому що воно у нас досить дрібне. Ось таким чином, будь-чим можна його потрамбувати.
Достатньо. Зараз беремо наше насіння підготовлене. Легенько будемо з нього, можемо так його розсипати. Ось так. Тут приблизно 100 насінин. Я думаю, цього нам буде достатньо для того, щоб побачити процес. Так, остальні так. Все насіння висіяли. Зараз ми його накриємо цією кришкою. Отвори можна відкрити. І зараз все це діло ми поставимо на шкаф при кімнатній температурі і побачимо, через який час воно проросте. А з вами ми зустрінемося через деякий час і будемо продовжувати процес. Дякую за увагу, залишайтеся на нашому каналі.